Під час фестивалю Anime Expo студія Trigger і C D Projekt Red оголосили про запуск виробництва аніме Cyberpunk Edgerunners два. Новий сезон стане повністю самостійною історією. Але сьогодні я хочу поговорити про перший сезон. Бо взагалі вихід Cyberpunk Edgerunners ознаменував одразу кілька важливих речей, які з японською анімацією раніше не траплялися. Після перегляду серіалу я серйозно задумався, чи так багато існує аніме-екранізацій відеоігор, які мають самостійний сюжет, заповнюють прогалини першоджерела, виправляють його дрібні недоліки та орієнтовані на широку аудиторію. Тобто це робота, яка не лише вирізняється гідною якістю та низьким порогом входу для новачка, а й слугує відмінним доповненням до оригіналу та ідеальною відправною точкою для знайомства з ігровим всесвітом. Друзі, скажіть, які аніме-екранізації відеоігр вам запам'яталися найбільше? Напишіть у коментарях, а я не буду затягувати і потопали до теми ролика. Унікальний приклад. Беззаперечно, за всю історію аніме вийшло понад сотню адаптацій відеоігр. Але чи мають вони якусь цінність для оригіналу? На жаль, майже ніколи. Більшість із них або стрімкі адаптації візуальних новел та дейтсимів, або вільні екранізації файтингів та джі ар пі джі. Гідні та оригінальні сюжети, а не просто перекази, можна перерахувати на пальцях. Наприклад, є франшиза Покемон і якісний міні-серіал Darkstalkers. Є Street Fighter два The Movie, який вийшов настільки успішним і важливим, що його зробили офіційним каноном, а сцени з нього потім розтягли на майбутніх іграх серії. Можна було б згадати Halo Legend, Kingsglaive Final Fantasy п'ятнадцять і Mass Effect Paragon, якби в них був адекватний сценарій. Хтось скаже про Final Fantasy сім, але без знання гри в ньому неважливо розібратися. Що ще? Чотири сезони Castlevania. Загалом так, але це не аніме, а корейсько-американський мультсеріал. До речі, в одному з минулих роликів я міркував на тему того, чи можна рахувати корейсько-американський мультсеріал аніме. Зайдіть, подивіться по посиланню в описі до цього ролика, там багато цікавих думок. Але повернемося до теми ролика. От і виходить, що Cyberpunk Edgerunners одне з тих аніме, в яких є всі перераховані складові успіху. Його можна спокійно дивитися без знання першоджерела, а зі знанням насолоджуватися дрібними відсилками і знайомими пейзажами з гри. Воно повністю відповідає духу оригіналу, не суперечить йому, виправляє невеликі проблеми і розкриває нові подробиці улюбленого всесвіту.
Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності, та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. По вулицях Найт Сіті. Сюжет Edgerunners доволі звичайний. Це запальний і жорстокий бойовик про найманців, які хочуть вибратися з бруду в князі. Головний герой тут типовий дитя вулиць, сімнадцятирічний підліток-бунтар Девід Мартінес. На очах у Девіда трагічно загинула його мати, його вигнали з академії, майбутнє туманне, а на оплату квартири грошей немає. Але він вирішив не здаватися і свій шлях до успіху почати з імплементації Сендевістана, військового кібершара, здатного пришвидшувати рухи власника і створювати ефект слоумо під час використання. Та знайдений Девідом імплант призначався Мейну, главі банді найманців ейджранерів, які беруть замовлення у різних фіксерів. І про це дізналася злодійка та талановита нейтранерка Люсі, з якою Девід випадково познайомився в потязі. Люсі запросила його до своєї квартири, куди незабаром викликала Мейна. Після доволі неприємного знайомства з бандою, Девід напросився в учні до ватажка та вирішив за будь-яку ціну піднятися на самісінький верх Найт-Сіті. Для досягнення цієї мети йому буквально потрібно пройти по трупах, виконати безліч складних замовлень і змінити своє тіло. Загалом класична фабула будь-якої кримінальної історії з традиційною поправкою на те, що небезпечна гонка за статусом легенди навряд чи призведе до чогось доброго. Водночас навіть звичайний сюжет Edgerunners зайвий раз довів очевидний факт. У сеттингу Cyberpunk двадцять сімдесят сім можна зняти чи написати майже безкінечну кількість історій. І зовсім не обов'язково про Ві чи Джонні Сільверхенда. Достатньо мати пристойний сценарій, тонну якісно поставленого екшу і харизматичних персонажів. Так, сюжетові Edgerunners бракує глибини, витіюватості оригіналу та добре вписаних мотивацій героїв. Але хіба це потрібно? Це всього лиш ураганний бойовик у знайомому всесвіті, не більше, не менше. Але одна з головних заслуг Edgerunners не в сюжеті, а в тому, що серіал робить багато того, чого не вдавалося в тій чи іншій мірі втілити в грі. Мені завжди здавалося, що другий пролог «Дитя вулиць» найслабший, найкоротший і найскомканіший у грі. А аніме ж повністю присвячене злету героя з трущоб до топового найманця Найт Сіті. Оце б хотілося бачити в одному з прологів гри, а не в короткій місії про невдале викрадення, де взагалі не відчувається розвиток персонажа.
Далі більше. Аніме блискуче показує поступовий розвиток синдрому кіберпсихозу, розладу особистості, що виникає через надмірну кількість кіберштатних імплантів. Не те, щоб у грі ця тема зовсім не звучала, але розкрити її все одно було недостатньо. Цікавий факт. Невідомо, чи зроблено це на прохання C D Projekt Red, чи це самодіяльність студії Trigger, але в аніме навіть висміюються ігрові баги, поліцію, яка матеріалізується нізвідки, і неправдоподобну фізику автомобілів. У Cyberpunk двадцять сімдесят сім кіберпсихопати виконували функцію міні-босів і одночасно були завданнями, які хочеться якомога швидше завершити. Особистості, причини, трагедія – усе це другорядне. А от у Edgerunners деградації свідомості відведено фактично центральне місце в історії. І ще в серіалі є кілька невикористаних у грі локацій та сумнозвісне метро, яке так рекламували в трейлерах, але врешті вирізали до релізу. І смішно, і сумно. Ну, принаймні, хай хоч в аніме воно буде. Між іншим вражає, як C D Projekt Red розкинула сеттинг двадцять сімдесят сім по різних побічних роботах. Світське життя та жовта преса Night City добре представлені в офіційному гайдбуці про світ гри. Будні медиків із Trauma Team в окремому коміксі. А розвиток кіберпсихозу, вирізаний контент і вся сюжетна лінія Дитя вулиць вже реалізовані в аніме. Але якщо повернутися до загальних важливих речей, то другою з них буде чудово намальований Night City. Ви колись чули про термін Сейчі Джунрей? Це дослівно перекладається паломництво до священних місць. Коротше кажучи, більшість фонів для сучасного аніме малюють з натури, і є сотні людей, які захоплюються пошуком цієї натури в Японії. Вони готові об'їхати половину країни або взагалі вирушити на інший кінець світу, щоб наживо знайти кадр із улюбленого аніме. Edgerunners водночас і знизив, і підняв нову планку для подібного Сейчі Джунрей. Тепер паломництво можна влаштовувати, не встаючи з дивана, адже всі фони та локації з аніме є в самій грі. Чогось подібного точно ніколи не було в аніме, і, сподіваюся, ще буде. Ви можете поставити серіал на паузу, взяти геймпад, увімкнути пі ес п'ять і самостійно знайти красиві пейзажі за орієнтирами. Від розкішного Вестбрука до індустріального Санто-Домінго. Так, можна критикувати аніматорів ніби за обведення скриншотів, але навіщо, якщо всі пейзажі доречні і чудово працюють на атмосферу аніме? Їх точно не вкинули в серіал лише щоб було. А так, хочеться похвалити загальну автентичність усього, що є практично в кожному кадрі Edgerunners. Машини, мода, зброя, інтерфейс кіберімплантів, банди, ен пі сі, архітектура та багато іншого. Усе дотошно перенесене з гри в аніме. І для естетичної насолоди зовсім не потрібно проходити оригінал. Друзі, скажіть, що у вас найбільше вразило в Night City? Сюжетні локації чи відсилки до гри? Чекаю ваших думок у коментах. Так, чесно зізнаюся, я втомився від аніме студії Trigger і проєктів Хіроюкі Імаїсі.
Десять років поспіль Trigger наче знову і знову перезнімає знаменитий серіал Гуррен Лаган, який команда Імаїсі створила ще на студії Gainax. Тоді це аніме сильно завірусилося завдяки шаленому пафосу заради пафоса, великій силі дружби, перевершенням людських можливостей та нескінченним крикам про віру в себе і абсурдним порушенням усіх законів фізики. Культова річ, слава якої весь час не відпускає її творців. Самоповтори забавно виглядали в Kill la Kill, вже викликали питання ближче до кінця Little Witch Academia, а в короткометражці Star Wars Visions вже навіть трохи напрягають. Проте, навіть якби Імаїсі зняв ще десять подібних робіт, їх усе одно було б цікаво дивитися, ну, заради приголомшливої постановки. Але з Edgerunners втомлива формула чомусь зламалася, або ж її навмисно притормозили. Можливо, саме C D Projekt Red зробили це. Вони відповідали не тільки за продюсування аніме, а й за сценарій. Гіпертрофований пафос усе ще на місці, але його менше. Він виникає лише в останніх серіях і зовсім не дратує. Якщо порівняти з попередніми роботами студії, нове творіння варто широко похвалити за дві важливі речі. По-перше, за блискучу режисуру Імаїсі, чудову колористику та роботу зі світлом. Перенести місто з гри в аніме лише половина справи. Без грамотного підбору кольору і освітлення вся магія оригіналу просто руйнується. До постановки боїв немає жодних претензій. Видовищно, потужно і з мінімум комп'ютерної анімації. Окремі сцени хочеться переглядати знову і знову, хоча відчувається сильний перекіс у бік безжалісних перестрілок. По-друге, хочеться похвалити за сміливість. Сміливість рівня культових у вузьких колах аніме Genocyber і Violence Jack. Сьогодні складно здивувати жорстокістю і оголеністю, а вона тут повна. Але Edgerunners несподівано еротичний і непередбачуваний. А ще він жорстокіший, ніж оригінальна гра. Видно, що творці надихалися класичним ова аніме вісімдесятих і дев'яностих, коли подібне ще було можливе без цензури. Аніматори з приголомшливою деталізацією смакують убивство у всіх проявах: калічення, спалення, випотрошування, обезголовлювання, ментальні тортури тощо. Під час сутичок крупним планом показується мозок на стінах, наскрізні кулеві поранення, жахливу кашу з імплантів і м'яса. Люди розлітаються на дрібні шматочки і лопаються, як кульки з кров'ю. І все це стосується не тільки звичайних ворогів-статистів, а й важливих для сюжету персонажів, що вдвічі сильніше вражає глядача. Надмір жорстокого контенту – одна з унікальних особливостей Edgerunners. Зараз рідко зустрінеш настільки криваве аніме.
А зараз невеличка рекламна пауза. Друзі, я виробляю прикольні три де-магніти на холодильник з улюбленими персонажами з різноманітних аніме. Приклади моїх робіт ви можете побачити зараз на екрані. Це чудовий подарунок для себе або другові, який любить аніме. Можу також виготовити такий три де-магніт з любої картинки або вашої фотографії під замовлення. Ціна всього шістсот гривень, тому заходьте в мій телеграм-канал, подивіться усі мої роботи, там багато цікавого. Та виберіть щось собі. До речі, цим ви точно підтримаєте виход контенту на цьому каналі. Ну а я повертаюся до ролика. Крутий, але не ідеал. Як мені здається, все ж таки трохи не дотягнули. Головна проблема – слабке розкриття більшості персонажів та їхніх мотивацій. десять серій – це чертовськи мало. Сюжет розгортається так швидко, що на гідне опрацювання героїв зовсім не вистачило часу. Ох, як хотілося б дізнатися про минуле найманців, зокрема про Ребекку, Фарадей, Ківі та Доріо. Приблизно і майже повністю розкриті лише Девід, Мейн і Люсі, а решта персонажів швидше набір штампованих архетипів, що запам'ятовуються лише завдяки окремій харизматичній рисі чи манері поведінки. Серед них особливо розчаровує головний лиходій, ніби створений за методичкою типових антагоністів із бойовиків вісімдесятих. Як на мене, драма Девіда не викликала таких сильних емоцій, як драма Мейна чи Люсі. Частково через те, що в історії відбувається кілька великих таймскідів, після яких герої трохи змінюються. Ніби якісь переломні моменти їхнього життя відбулися за кадром, а ми лише спостерігаємо наслідки. До самого фіналу мене не полишало відчуття, що потрібно ще два-три сезони, щоб закрити всі дрібні дірки. Ближче до середини серіалу в спокійних сценах помітно просаджується якість анімацій. Це намагаються видати за художній задум, віддаляють камеру якнайдалі від персонажів і роблять акцент на красивих фонах. Але в очі все одно бросаються хвилинні діалоги на фоні абсолютно статичної картинки. Кадр часто побудований так, щоб не показувати обличчя героїв або не анімувати їхню міміку. Загалом якість анімації помітно просідає всередині серіалу, але вирівнюється ближче до кінця. Також змішані почуття викликає і саундтрек. Якщо ви не грали в Cyberpunk двадцять сімдесят сім, то музика швидше за все сподобається, адже більшу частину взяли напряму з ігрових радіостанцій. А от решту музики написав сам маестро Акіра Ямаока. На жаль, він створив чи не найстерильніший саундтрек за всю свою кар'єру. Його композиції постійно зливаються і губляться на тлі музики з гри. В якийсь момент я взагалі перестав розуміти, звучить старий саундтрек чи Ямаока. Непоганий проходняк. Це зовсім не рівень такого композитора. І за це дуже сумно. Підсумок.
Cyberpunk: Edgerunners – один із найкрасивіших аніме-бойовиків сучасності. Несподівано якісний і при цьому приземлений кіберпанк, що не вантажить глядача екзистенційною філософією, політикою і безкінечними закулісними багаторівневими ходами. Самостійна і цікава робота, яка не вимагає знання першоджерела та максимально розважає протягом усіх чотирьох годин. Поділіться, будь ласка, враженнями від Edgerunners, яка сцена стала вашою улюбленою. Ну а ми потопали відпочивати.